Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Ви коли-небудь прислухалися, про що шепочуться листочки на деревах? Про що вони мріють? Я хочу розповісти вам казкову історію одного листочка. На високому гілястому дереві на гілочці жив був листочок. Звали його Барвик. Непомітно настала золота осінь. Він змінив своє зелене забарвлення на жовте, згодом на жовто-гарячий колір. Листочки почали залишати дерево поодинці та зграями. І Барвик захотів їх порахувати.
Допоможете, малята, мені друзів розшукати? Хочу їх докупи позбирати, хто і скільки їх порахувати.
Порахуємо порядковою лічбою. Перший кленовий листочок, другий каштановий, третій дубовий, четвертий горобиновий, п'ятий березовий листочок. Скільки всього листочків? 5 листочків. Вони однакові чи різні? Різні. Чим вони відрізняються? Кольором, формою та розміром. Облетіли листочки. Один тільки барвик залишився на гілочці. І ось подув вітерець. Зграя листочків відірвалася від гілочок і хороводом закружляла в повітрі. Полетів з ними і наш листочок. Довго він літав, аж поки не побачив зелену ялинку. Здивувався листочок.
Всі дерева скидають своє вбрання. Чому ж ялинка стоїть і досі зелена?
А й справді, діти, чому? Розгляньте ялинки. Які вони за висотою? Високі та низькі. І раптом Барвик побачив під високою ялинкою внизу їжачка, який готується до зими, утеплює свою нірку з листя. 1, 2, 3, 4, 5. Листочки будем рахувати. Допоможемо їжачку. Порахуйте листочки та знайдіть відповідну цифру.
Залетів барвик далеко в ліс, притомився. А ми разом з листочком проведемо пальчикову гімнастику.
Вітер листя рахував. Ось листок рудий дубовий, а червоний то кленовий. Ось листочок з горобини, а це голочки з ялини.
Побачив листочок біля ялинки зажурену білочку. Вона сьогодні рано встала, не гуляла, працювала, хоч ступала тихим кроком, та повскознулась ненароком. Розгубила всі гриби, ще й смачні горішки. Вона б зібрала їх усі та забила ніжку. Не журися, білочка, ми допоможемо тобі все зібрати, ще й порахувати твої запаси на зиму, так, діти? Тоді порахуємо грибочки. Скільки їх? 4. А тепер горішки. Скільки їх? 3. А чого тут більше? Грибів чи горішків? Як це з'ясувати? Треба порівняти. Як ми будемо порівнювати? Під кожен грибочок покладемо горішок. Наскільки грибочків більше, ніж горішків? На 1. Що треба зробити, щоб грибів і горішків стало порівну? Додати один горішок. Скільки грибочків? 4. Скільки горішок? Теж 4. Тепер грибочків та горішків стало порівну або однаково по 4. Ну що ж, білочці ми допомогли, час летіти далі. Подув вітерець і заніс нашого листочка аж на галявину. Гляньте, це ж ведмедик майструє собі хатинку на зиму. Діти, а як називається хатинка ведмедя? Так, берлога. Вирішив барвик йому допомогти. Давайте розглянемо, які фігури в нас є для будівництва. Трикутник, квадрат, круг. З великого квадрата жовтого кольору викладемо основу.
Меншого трикутника зеленого кольору викладемо дах будиночка над квадратом. З найменшого круга блакитного кольору викладемо віконечко посередині будиночка. Діти, вам сподобалася хатинка, яку ми збудували для ведмедика? Ведмедику також сподобалась. Дякую вам за роботу. А наш листочок вже втомився подорожувати. Приліг він на травичку біля хатинки ведмедика та й задрімав під останніми теплими промінцями сонечка. Нехай він спить аж до самої весни. А навесні в нього з'являться нові друзі, зелені листочки. Але це вже буде зовсім інша історія. Діти, вам сподобалося подорожувати разом з барвами? А що вам сподобалось найбільше? До побачення, малята! До наступної зустрічі!